Доброго ранку. Попросиналися, вийшли з Романовичем на двір. Романович, добрий ранок. Романович тільки встає, перші його слова: «Став каву». <laughs> Включай чайник, бо він з чайника
п'є каву. Тільки кава. А що? Може бути без кофеїну, але кава.
Вчора казав, що дощу не буде, що дощ буде після обіда.
Я казав, що буде з обіда
дощ. З обіда, а вже дощ падає.
Скоріше почався.
О, все, збрехали, збрехали.
Ну, то зараніше просто почався, але дощ є.
О, Іринка там, що ти там?
Та нічого не знаю, що було, я побіжу, бо я вже...
Тут нині надумала бігати?
Я вже близько двох тижнів без...
А я навіть тебе не питаюся, думаю, що то ти тепер не бігаєш?
Ну то, мама, то відпочинок, то тоді щось було тривоги чуть не кожен день. То це, то мала погано спала, і воно відволікається, ще відвикається, ще тако, як два, три, ще до чотирьох днів, то ще півбіди. А вже тако, як довше, то вже потім все, воно вже треба знову вертатися в стрій.
В стрій.
Так що поки що не
розрухати, але дощ вже такий файний починає.
То я побігла.
Ну, біжи. О, сів на лавці і каже, поки буде кава робитися, яйця смажитися, то він ще в тіктоці посиде. Але холоднувато сидіти, Романович, тепла немає. Я не знаю, Іринка така гола побігла.
Дощ 50-70% дощу.
50-70, то значить буде точно, так?
Так, можна нині поїхати на стовпчики, можна купити, може що.
Отак. А, та що вам? Та ви складати, у вас нині може бути під навісом робота, хоч і дощ падає.
Як капає, цяпає, то теж не добре.
Та, що не будете складати?
Буде,
буде видно, що треба розрухатись.
Зарядку робиш?
Подивіться, що то робиться. Подивіться. Дві спортсменки з самого ранку. Так, все дивиться, як мама робить. Як дивиться, як мама робить, так і вона робить.
З татом любить.
Вона з татом любить робити, так? А нині з мамою робиш, так?
Ну.
Нині з мамою робиш.
Отак прес качає.
А ти мокра, чисто.
Так, я чисто змокла. Дощ такий почав лити. Я не бачила за своїми віями дуже.
Диви, диви, і головкою все так само робить.
Привіт, помахаєш підписникам?
Привіт, помахаєш підписникам?
Ой, певно.
Ти доброго ранку нині не казала? Привіт. Давай. <laughs> Диви, все повторяє.
Помахай привіт,
все пам'ятає, як робити.
Помахай привіт.
Однею ручкою привіт помахай. Отак. Помахай, бо зараз на розвивашки їде. Двома, гарна дівчинка, двома ручками махає. Молодець, і однею.
Відразу був і спорт, і дощ, і холодний душ.
і однею, Ага, так. Гарна дівчинка, молодчинка. Там кашка вариться. Зараз буде гамати кашку. Так?
Так, роби, роби ще зарядочку.
Прес качай, качай.
Прес качай. Привикла наша Христинка вже кожного дня, щоб в кашці була або лохинка, або малинка. І все треба буде наморозити, <laughs> щоб мати ще в зимі, правда, Христуся? Так, нагинайся, баба. Слюнявчика тобі не зачепила. Гарна дівчинко. Гамай, бо зараз треба буде їхати на розвивашки до дітків. Може, в іншу ручку візьми ложку. От, от так, от так. Молодець. Так, і нагинається гарно. Смачна кашка, птася. Смачна? Нема часу.
Христуся гарно погамала кашку і їсть тепер пряника, який подарила хресна, так? Владик подарив. Так? Але я попробувала, такий не солодкий, добрий, м'який, не солодкий, сильно, то можна їсти. Вона вже другий шматок їсть. Так. Ну, як гарно погамала, то можна набрати сили, бо зараз їдемо. Куди їдемо? На розвивашки, до лялів, так? Так. Мама сьогодні знову піде в магазин?
Так.
Піде в магазин. А ти будеш тьотю Оленкою і з дітками, так трошки?
Мама.
Так, а мама піде в магазин тобі щось купити, добре?
Так.
Добре.
Трошки дощ перестав, Романович вже взяв рулетку і вже <laughs> знов щось буде міряти. Романович, що там?
Рахую, що скільки треба.
А ми шукаємо ті, як їх, ті капелюшки на труби. Але Володя щойно дивився, то каже, може, по інтернеті на OLX дивився, може, там закажемо. О, і там ще зверху має бути якийсь такий обводочок наверху закінчення, і ще треба ті шляпочки на труби. І тоді вже буде все.
М'який, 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 має зернятка, ось такий м'який. Має чорні зернятка. Куди ти Мамі.
Крізь. Що? Вона просто... Їсти ми не будемо, доня. Доня, я.
Ходив Романович, щось там міряв, міряв. Не знаю, що він, до чого міряв, але взявся далі плеса складати. Романович, як тобі самому робота йде?
Ніхто не мішає.
Ніхто не мішає? Ага, то ти сам справляєшся, так? Ти молодець.
Ніхто не мішає, працюємо, то й все.
І то подивіться, щойно прийшов і вже одне плесо є. Ну, Романович, тобі то файно йде. А я взяла відро, йду на город, може вирву зо два курча картоплі, бо треба щось зварити ріденького.
Хто хоче робити, хто не хоче, то не йде.
Ще маємо, отут є холодильник, ще маємо голубці, маємо ще холодець, але треба ще зварити щось ріденького, якоїсь зупки. Два корчика підірвала. На одному були маленькі, а на другому вже такі файні картоплі. І Романович вже має помічника.
Ай, то на 5 хвилин, на 5.
Вже скоріше робота буде йти. На 5 хвилин. <laughs> Ти вже так не кажи. І подивіться, скільки я напекла кабачків. Вчора одні згоріли, хотіла на вогні, то нині пішла ще вибрала таких маленьких, поставила в духовку. О, і є вже багато. Там ми любимо кабачки такі печені, вони у нас скоро розходяться. Тобі маєш розвивашка. Розвивашка. Сама не думала. Заснула.
Дивіться, купила я скатертину. Скатертина файна, заплатила немалі гроші. То я на базарі брала вже давніше. 1500 вроді би ми, там Христинка спить, заплатили.
Я не пам'ятаю.
І що ви думаєте, перший раз я її випрала, і подивіться, подивіться, все торочиться, що означає неякісне пошиття. Дивись, дивись, все, я вже ціла в тому, ті, диван, подивись, бач, все торочиться. Ну що то таке?
Мам, то ви не на кожен день, легенько застелили.
Я тебе розумію, але, Іринка, якщо я її виперу пару разів, з неї нічого не лишиться. Я кажу до Володі, його зятя, кажу, тепер треба на таку скатертину купити клейонку, таку файну прозору і застеляти клейонкою, тому що диви, я поки несла, я ціла в тому.
Ну, та так люди роблять.
Бач, бач, воно все торочиться.
Я бачу.
Диви, воно все торочиться.
Ну, як же є. Необроблені краї, та вже обробіть, та то не так. Дивіться, що пані Марія прийшла і мені на совість давить, що то я зробила, що вона мене просила того не робити.
Я так любила того баняка, а Іринка Так хотіла того свого хлібчика спекти, не знати якого.
10-кілограмового. Мені кортило, от мені кортило.
І головне, що я маю такого ж чугуняку, такого чорного, і вона в ньому завжди пекла. Кажу, печи в ньому.
Мам, той чугуняка важив 5 разів менший, і він тонший, а цей, ну тут одна кришка, щоб ви розуміли, десь кілограми 2-3 важить.
За один раз, а то, щоб ви розуміли, треба розпікати духовку, не знаю на скільки.
Півгодинки.
Півгодини розпікати на найбільшій тій температурі.
Покажіть.
І подивіться, ну, ти його не почистиш просто нічим.
Ні, то видно, що мама пробувала вже то <laughs> шкрабати.
Нічим.
Ні, та його можна, але того, щоб покриття не...
Ну, де? Ну, взагалі не цей, бо він є лакований
Я хімією боюся порскати, бо здереться, може здертись разом з емаллю.
Зараз будемо пробувати кисневим порошком, тому що, ну, я в ньому щось не маю бажання їсти варити.
Хоча то дорога така кастрюля.
Ну, той 2000 він вроді би коштував.
Та, ну він гарний.
Ну і кришка, подивіться. От подивіться, то за один раз хліба спекти.
Ну, чекай, зато я попробувала. Зараз все зробимо. Я так думаю. Мама вже поназбирувала цілу купу, заодно ще сковорідки почистити.
Вже їх будемо чистити, подивіться. Ну, то сковорідки, якими ми дуже часто користуємося.
Ну, я тільки налисники на них жарю, але часто і довго, і дуже багато.
То є нержавійка, бачите, воно вже тут тако, от так само, жир такий, воно, я не знаю,
Нержавійку ще можна якось почистити, а ось ці антижирами не почистиш, бо воно буде здиратись разом з ось цим. Ми завжди кажемо, що ось тут класно, всякі є засоби, а ось тут то тільки кисневим порошком.
Дивіться, от той обводочок, ну чим почистиш? А так зараз зануримо в кип'яточок, я думаю, що воно файно буде.
Воно все повідстає. Та, і та вже так само трохи жовтува. Ну, ми її чистили, я її чистила.
Чистили,
Та, а ті ще взагалі не чищені. Ну, а це то Жах.
Після вчорашніх шашликів, подивіться, що робиться, і треба ту решітку обов'язково так само відчистити.
Ну так, бо то складно чимось таким.
Ну, та що зараз воно Запіниться і буде чистота.
Так зараз. Романович, то певно ви знайдете застосування такій щітці, ні?
Навіть в гаражі. Навіть в гаражі.
Мити, то мити, все. І щітка відчищати, а от навіть того відчищати його можна.
Та я кажу, що то теж можна.
О, та що ти, о?
Взяв потер, а ще зараз понамочив.
О.
Той жир відійде.
О, тією стороною, і тією стороною, і все.
Романович, твоя голова.
Та то все, що хоч можна нею робити.
Так, все, що
Вона така жорстка, жорстка.
Можна, та є щітка, є шкрабати.
Так.
Навіть тобі в гаражі знадобиться, правда?
Шкрабалка є. Та чого ж ні?
Володя вже несе кип'яток, в гаражі була поставила.
Всипали кисневий порошок на літр води, там якось треба чи 3 ложки. Я всипав багато, бо в нас буде багато води.
Велика кількість води, яка я поставила там два баняки. О, ще понабирали таких жирних решітків, що треба було їх відмити. О, ну, вже йде реакція. Зараз Володя ще води донесе. Ще один баняк і все. Піниться.
Так.
Зараз буде чуть не цілий тазик.
О, ви вже там хату рознесли, другий поверх? Гардеробну і все решта. Та я чула через відеоняню, що відеоняня на першому поверсі. Я чула, що ви там на другому виробляли. Я вже собі уявляю. По Христиному чубчику все видно і по її червоному личку.
Христинка наїлася, бабуся наїлася, ще прийшла сусідка, попили кави, ще мали кусочок тортика. І що, йдемо діда кликати. О, Володя наївся. А де дідо?
Мені не вдалося його знайти.
Казав, я хочу їсти, загрій мені голубців.
Напевно, десь мотоциклом поїхав.
О, маєш тобі, годину тому загріла, накрила кришкою. І думаю, йду вже кликати, а його нема. Де ж той дідо поїхав? Нема, так то він їсти хотів. Якби хотів, то вже би давно був. Ми вже пошуки за тобою робимо.
Я за кефірком їздив.
Ти захотів кефіру з голубцями?
Так.
О, а думаємо, де подівся? Там на пательні накриті кришкою. Скажи підписникам, куди ми їдемо?
Каже, ми то їдемо, але чи там ще хтось є, не цей. Їдемо подивитися в садочок. У нас село. Ми ще там, я один раз тільки пару років тому племінницю забирала, але я не знаю ні як він виглядає, ні що, ні де.
Я сама ніколи не була ще там.
Тут ніби має бути. Не думала, якби не війна, то в добротвір би швидше за все давали. Але так як тут є, казали, підвальне приміщення і діток в разі тривоги ведуть туди, і ніби там діжка.
Ну, нам сюди ближче.
Я не знаю, то те, що Ну, мені що в машину сідати сюди їхати, що туди. Так що ще будемо бачити, але їдемо подивимося, їдемо подивимося, розпитаємося. Ми нічого не знаємо. Ну їдемо, бо це вже.
Зі садочком познайомилися, з дітками познайомилися. У нас такий гарний садочок.
5 хвилин побула.
Садочок.
До яких ляльок?
5 хвилин побула.
Ми туди не йдемо.
Навіть сама з дітьми.
Да, поки ми пішли дивитися на це і на ще там на те підвальне приміщення. Файно, як є де дітей сховати, чи буде.
Ну.
Бо побачила, що я відійшла.
У нас новенький садочок недавно поставили.
Ну та трошки є, ну але відносно новий, та, та.
Побудували. Ну.
Коротше, будемо пробувати, як буде гарно це, потрошки будемо пробувати з вересня, бо то що зараз дітки всі і старші, і менші, а потім з вересня вже їх розділять, та й вже менші будуть такі, як вона, будуть такі кнопочки.
Потрішечки, потрішечки.
Як схоче, то будемо ходити, як ні, то, ну, то будемо ще чекати рік, але може потрошки адаптується. Так?
Думаю, де всі? Романович, певно, пішов відпочивати, поки ми були в садочку, так?
Втік від вас, так?
А втік? А ти А то
Ні, та я не знаю, де він є. Я дверима хлопнув, він нічого не казав. Або дуже міцно спить, або його нема.
Ні, він, певно, пішов відпочити. Він щось сказав, що замучився.
Я теж думав робити, робити. А щось чую, руки болять від того, що шуруповерта вчора насверлились це, і думаю, що то через силу треба, можна ще завтра.
А що то за система? Що ти робиш?
А що? Не беру ремонтувати всякі штуки, але колегам треба зробити. То є акумулятор від цього,
Колеги, то є святе.
від електровелосипеда. Або виявляється, що дивіться, скільки води всередині було тут і тут. Весь, дивіться, поржавів, вода десь або вода затекла, або може який конденсат, може де нагрітий був, а потім на холоді, але я сумніваюся. Скоріше за все, що десь
Причину знайшов.
вода затекла, та. І якщо вийшла БМС з ладу, то треба БМС міняти.
що ж?
По елементам вроді ще нічого не бракує. Головне, аби того не повідгорали ті контакти. Таке, електровелосипед. А нова коштує 12 тисяч чи скільки.
Йой!
<laughs>
Та, але то як зробиться, то люкс.
Ну так, а БМС, якщо щось, ну ще тисячу чи скільки там, то може можна і дешевше здибати, так подивитися.
Тільки закинула сторіс, що ми їздили Христинці показувати садочок, і бачу, вже дехто пише: ви будете таку маленьку дитинку давати в садочок. Дивіться, якщо багато батьків дає дітей з 2 років в садочок. Наша Мартуся пішла, мала рівно 2 рочки. 30 жовтня їй було 2 рочки, 1 листопада вона пішла. Якщо діти люблять з дітьми бавитися, якщо для них це не є травматично, то чому би і не дати? Звичайно, якщо дитина буде плакати, не буде хотіти, то ніхто її не буде давати.
Взагалі нам не
Ну подивіться, і люди кажуть, ну що ви будете таку маленьку давати в садочок?
Та де вона маленька, бо десь на яких каблуках вже ходить.
Іринка, кажи, чи ми будемо таку маленьку давати?
Я взагалі не планувала навіть ще близько. Казала, доки не буде добре говорити, то не цей і на горчик. Але того маємо такий негативний досвід наших знайомих, то хлопчику 3,5 дали в садочок, А він реве, не знати, як мами хоче, і не буде, певно, ходити, бо, ну що, вже як такі... Ні, ну я так не можна робити. О, і я боюся, що вона теж вже як виросте, буде така мудра, вже потім не схоче. А по-перше, а по-друге, ну, нам як такої потреби немає. Я би їй ще й не давала, але кажу, ото єдине, що боюся, щоб потім, ну, щоб потім вона ходила. А діти мусять адаптуватися, діти мусять ходити в садочок чи в 3, чи в 4 роки.
А потім буде ще гірше.
І якщо вона буде хотіти, то будемо давати. Не так, як Мартуся, ну, мені треба. Я вже мусила давати, бо Богданчик родився, мені було тяжко. Їй тільки 2 було.
Але Мартуся ніколи не плакала, завжди йшла.
Але вона пішла, та, вона пішла і зразу і Богданчик. Потім вже там нюанси були, бо що вона з жінкою в нас була. Зараз ходи, мама взує.
Зараз, Тася, зараз взуємо. Давай.
І цей, і каже, що теж нюанси, як там чи з вихователями, чи з нянями якісь були, якийсь негативний досвід, то вже діти потім не хочуть ходити. В нас у Мартусі, кажу, була прекрасна ця, то вона ходила, а вже потім як більша була, така в 8, ну, вже перед школою, то вона вже не хотіла спати, то вже більші дітки не хочуть. А так то взагалі. І будемо бачити, якщо вона гарно буде ходити, ми її потрошки, я вже її на розвивашках лишаю, там кажу, що йду в магазин на 20 хвилин, дивлюся, як вона реагує, як цей. Ніби нічого, якщо захоче, то буде ходити. Хоч час від часу, я не кажу, що кожного дня. Як не захоче, то будемо ще чекати рік чи скільки там цей. Як такої потреби, знаєте, на роботу не йду, то в мене нема такої потреби. Але хочу, щоб вона була і між дітьми, бо, ну, бо дитині то потрібно. Ну і що? Ти в нових йдеш, ти?
Все? Мамині постав і пішли.
Кажи так, що, кажи, будемо бачити. Нам не горить, але як схоче, як буде, як їй добре піде, як схоче з дітьми бути.
Йдемо гуляти?
Хоча я дуже сумніваюся, бо вона дуже мамина. То така мамина, мамина. Ото зато я і переживаю, що вона потім як старша, то взагалі не схоче йти.
Прийшли трошки до хресної. О, вже м'ячика. Вже м'ячика здибала, так? Там є один великий, а десь хлопці в хаті, чую, говорять. Може, і Богданчик є наш тут, я щось не знаю, чи він є вдома, чи пішов до них. Ну що, йдемо до хатки до них?
Так.
Тя? Ну, ходи до хатки, тя. Ходи, ходи, трошки побавися. Давай. Що ти витираєш? Мокрий м'ячик, так? Аж який?
Хочеться їхати, а не можеться, правда? Взяла Давидка ровера і думає, що так легко. Півдороги бабуся провезла її і стала, вона хоче сама. Ага, не їде? Ні. Не їде, крути носями. Крути, крути, крути.
Ні.
Давай, давай. Отак, крути, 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 бабуся.
Йой, ціла компанія, цілий дитячий садочок привела бабуся. Ще Владик десь там напереді. <laughs> Христинка вже на...
День народження.
Що, що?
Давидко йде на день народження з мамою.
Коли ми вже всі торти поїли, <laughs> коли вже нема чим приймати. Але довольна, що в неї є дітки, але сама перша біжить, щоб вона сама перша спустилася.
А сама дуже не хоче, як діти є, то дивись, який рух має.
Але Та, і то, щоб самою першою спуститись. Вже так прохолодно трохи стає, вона така голенька. Ура, ура, кричить.
Вона ще розкладеться зараз. Вона защолка.
Та ні, вони маленькі.
Щоб він не впав просто.
Та чого він має впасти?
Бо то на затрасках.
Вони до 5 років розраховані.
Правильно. Але спускатися, ну.
<laughs> Що тепер є приймати гостей? Навіть якщо нічого в хаті нема, сів в магазин, ну, ясно, аби було за що купити, але тепер в магазині є все. Поїхав піци, замовив, купив, приїхав, готово забрав і по всьому. Так що будемо вечеряти піцею. Хоч пані Марія там і борщику зеленого наварила, і ще голубчики загріє. Але борщиком не будеш гостей приймати, а піцею дітей, гостей, то те, що люблять всі. Якраз те, що треба. О, і ще би кавуна взяти, але вже тут во закрито.
Мала діточків, побавилася з ними, вже Давидко пішов додому, дівчинка вже пішла.
Та вона вже спить чисто, вона ж нині не спала ніц.
Вона нині не спала.
І вона вже розревілася, і вже...
На вечерю о, борщик зі щавки. Думала, що варити, надумала борщ зі щавки. Ой, і дівчинка таке файно їсть.
На ходу, бо вона вже спить. спить на ходу, треба мити.
Та, вона не спала нині зовсім.
У мене навіть годинки, бо хлопці наверху чуплися, збудили її, а ще заснула скоро. Ти чудік маленький.
Ну, але то вже і пів десята, то вже і поки помити, то вона вже...
Ну, та вона ще той, вона що дня, ну, та то вже запізно аж. Ми ще говорили в телефоні, трошки гостей ще мали, каже, та й таке, нічого, ще виспиться.
Точно не брешеш підписників?
Ти куди ще зібрався?
Я? Ага, вам скажи. А щось чую, що вже серпень заходить.
Вже й не було того, вже й не було де того літа.
Не було тепла вже, певно, тих плюс 40 передають, передають і вже й нема.
Так.